Одного разу до Спасителя підійшли його учні, ті, які слухали його не один раз і слухали, куди він їх запрошує. Але підходять з дуже дивним питанням, не зрозумівши зовсім нічого з того, що він їм говорив. Він їм каже: діти, мені йти вмирати, а вони йому: дай нам сісти праворуч і ліворуч тебе у царстві твоєму. Якби вони знали, що це два хрести поруч, якби вони знали, що це пробиті руки і ноги, що це ганьба людей, що б вони тоді сказали? Ми сьогодні з вами є свідками того, як протягом багатьох років ми співали «Душу і тіло ми положим». Ми ж не брехали. Ми ж правду казали. І сьогодні кожен воїн підкреслює, правда про Україну є. Наш великий геній Шевченко говорив: во время люте Україну свою любіть. Ми не раз сходилися шанувати Шевченка і мали собі закарбувати, що буде не тільки розцвіт, а він буде. А треба полюбити у время люте, а воно саме зараз. Дитина з легкістю лізе на руки мами, коли вона її піднімає. Дитина з радістю летить в дім мами, коли можна щось взяти. Але в житті історія має ще одну сторінку. Немічна мама. Мама, яка як дитина. І любити маму означає перше і обов'язково останнє. Якщо ти цього не виконуєш, то напівлюбові немає. Немає часткових вражень про любов. Або вона є, або її зовсім немає. І ти все життя був користувачем, ти все життя був споживачем і не більше. Колись Христос вивів посеред учеників і поставив дитину. І це знову була відповідь на їхнє питання. Хто більшим буде там біля тебе в царстві, хто меншим? Сказав їм так: поки не приймете царство, як дитина оця, ви нічого не приймете.
А як це? Та подивіться на дітей. Вони ж після образи будь-якої одразу обтирають сльози, все. І так, як не було. Вони скромні, вони слухняні, вони довіряють. Це те, чого нам не вистачає. Я не раз піднімаю слухавку і слухаю. Дзвонить воїн Роман, дзвонить воїн Іван, дзвонить воїн Петро і кажуть, отче, завтра в наступ. Вони вірять в те, як діти, що вони воюють за справжню Україну. А справжня Україна – це і ми з вами, це наші кроки, це наші вислови, це наше враження, це наше життя. Оце справжня Україна, за яку вони воюють. Це не тільки поле, це українець. І сьогодні кожен думає, я маю дім, я маю справу. Це до того часу в тебе воно є, доки вони стоять. Як вони перестануть стояти, в тебе нема ні дому, ні справи. В тебе не буде дітей, і в тебе не буде місця на цій землі, тому що крім України, дорогі українці, крім України неньки, ми ніде, нікому не були і не будемо потрібні. Так наш розум, так наші таланти. Але більше ніде ти не будеш тим, ким ти є в Україні. І тому сьогодні велика честь і шана за те, що плече в плече, коли вибивають одне плече, встає друге. І я пам'ятаю початок чотирнадцятого року, коли діти стояли біля шкіл і кричали: «Україна понад усе!» Їм було десять. Сьогодні їм вже вісімнадцять. Сьогодні, самі не розуміючи того, кати народжують нову Україну. Народжують справжню країну, справжньою незалежністю, кров'ю куплену. І як казав Христос до нас всіх, діти, ви куплені дорогою ціною. Скільки раз мама казала, дитино, бережися, бо вона знає тобі ціну, а ти ціну собі не знаєш. Тобі належить за життя взнати, скільки коштує життя. І сьогодні кожен, хто чує про те, що в місті чи селі проводжають воїна, повинен кожен раз на себе накладати тугу так, ніби то його брат або його батько. Як тільки ми почнемо приймати все це як статистику, тоді почнеться статистика. А поки що це біль всієї України.
Біль, який слухають, як казав колись один святий, чи не пізно в два місяці чи в два роки нести дитину? В перший місяць вагітності вже пізно, тому що вона все чує і вона все сприймає. І ці діти, які виховуються під звуки сирен, ці діти, які виростають і вдихають молоком матері вічну пам'ять, нарешті повинні зрозуміти і ми, як діти, що ми згадуємо історичні події не просто тому, що так модно, а тому, що ціннісно пережиті уроки історії дають можливість не вступати в ті ями і в ті провалля, які вже давно проходили. Ми воюємо з немічними людьми, з немічними по духу і по розуму. І в їхній практиці одного з народностей, яка не розселяє цю федерацію скверну, є традиція повіситись на воротах свого ворога. Якщо ми їхні вороги, ласкаво просимо, завершіть своє життя як хочете, а нашій країні за цю безцінну жертву дайте жити своїм життям. Низький уклін доземний, щира шана, велич і слава у Бога, вдячність і ціна у людей, життю і подвигу новопредставленого воїна Максима. Його життя земне скінчилося. І це, знаєте, така маленька замітка. Якщо я чогось не встиг або щось пропустив, будь ласка, ви не пропустіть і ви зробіть. Слава Ісусу Христу!